Друзі, мої вітання всім, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі величезне кожному з вас. Нас більше ніж три мільйони. Дякуємо ще раз. Лайк, підписка, коментар. Їх буде багато, зважаючи на те, хто з нами сьогодні. Ну і, звичайно, опція спонсорства. Але перш за все, пам'ятайте, допомагати потрібно Збройним силам України. Отже, Петро Волощенко, він же славнозвісний Стоун, з нами на зв'язку. Радий вітати, пане Петре.
Вітаю вас.
Так, як настрій?
Настрій бойовий і оптимістичний.
Що зараз відбувається, розкажіть мені, будь ласка, на тому напрямку, де ви?
Зараз на Бахмутському напрямку відбуваються запеклі дуже бої. Зараз от тільки вийшли з бою, і хлопці дають бій по всім напрямкам трьох, тобто і з півночі, і з сходу, і з півдня. Тобто на півдні маємо взагалі <clears throat> дуже гарну зараз ситуацію, тому що відбили їх подалі від траси. І навіть зараз вони намагаються пробиватись, але трасу ми передвигаємося вже по цій трасі, і у мене там пізніше я надам відео, де вже хлопці все поступає по трасі, і саме Константинівка-Бахмут, можливо, вже заїзд трохи далі, але там є об'їзна дорога, не буду про неї казати. Тобто сили оборони працюють злагоджено, як механізм, і все працює тільки на перемогу. Детальніше зараз ми про все це поговоримо.
Розумію, а от для контексту, траса Костянтинівка-Бахмут, вона під нашим контролем і залишається, правильно я розумію?
Так, зараз наразі траса Константинівка-Бахмут залишається під контролем Збройних сил України. Ми відтіснили їх від подалі туди до Кліщіївки і відтіснили від е, Ступочок. Зараз там ідуть бої Іванкова, трохи навіть східніше туди, ближче до літачка передвинулись. І зараз вони намагаються от пробиватись саме зараз, але ми там вистроїли ешелоновану вогневу оборону і криємо ворога зараз по всій цій довжині цього фронту. Тобто на сході теж вони не можуть продвинутись, тобто вони намагалися продвинутись ближче, чим до Бахмутки, але там ми вистроїли теж досить гарну оборону. Вони вперлися в бездоріжжя, там багно, і це ніяк, навіть вони не можуть підтягнути тяжке озброєння ближче до ріки Бахмутки, це якщо ми кажемо за схід. Що на півночі? На півночі вони <clears throat> отримали добряче, і вони зупинилися, не дійшовши до Хромового і не дійшовши до Богданівки. Тобто Часів Яр – це такий фортпост на висоті. І відсіля ми їм чітко насипаємо і, і за шиворот, і на голову. Тобто і зараз от намагаються вести бої. Саме ми знаходимося, ну, щоб ви розуміли, ми знаходимося на нулі. Тобто просто я зайшов тут за, за хату, і оце і все якби прикриття.
А звуки, які ми зараз чуємо, це наші б'ють чи орки?
Обоюдно, <clears throat> є приліт, <clears throat> є вихід. Можу коментувати, але приход, виходи, от тільки що там буквально перед ефіром були приходи градів, декілька касет висипали вони, але ми їм відповіли тим же, і зараз йдуть обмін вогневими враженнями. Але наші, наші наразі вражають точніше. І ми зараз після ефіру ми знову виїжджаємо працювати і будемо працювати, поки не доб'ємо їх там до самого-самого пізнього ранку.
Інтенсивність обстрілу зі сторони ворога якось змінюється, чи вони навалюють постійно?
Ви знаєте, навалюють. Навалюють, але от останні ці два дні я вам скажу, що наші їм все-таки добряче насмолили, і зараз вони вже, вже більше вигадують, треба їм, не треба їм, тому що наша високоточна зброя, яку підтягнули сюди, вона вже вражає їх, гарно працюють і гармати, гарно працюють і наші навідники. Тобто вони вже не так <clears throat> зневажливо закидують вогнем, знаючи, що навіть під, під час того, як вони на нас е, закидують багато снарядів і реактивних снарядів, і різних там мінометів, ми тут же відповідаємо з наших позицій, тому що у нас в рази, в рази умножились наші позиції, де працюють і танчики, і мінометчики, працюють і, і тяж, тяжка ствольна артилерія, працюють, працюють і гради. Тобто взаємодія шалена. Тобто тут війська Сил оборони наразі працюють, ну, на відмінно, на відмінно, я вам скажу так.
Ми це знаємо і дуже цінуємо насправді. Петре, тут хотів би поговорити зокрема про те, що мотивує хлопців, що вас зокрема мотивує. Тому що я можу зрозуміти, що демотивує. Там якісь повідомлення у пресі, що Бахмут от-от паде, наприклад, як Столтенберг сказав, або про те, що Збройним силам України нібито може там довестись, вивести війська з Бахмуту і так далі. Це все демотивує.
Я вам так скажу, багато вкидів і навіть від західної преси, від поважних персон, так званих, які займають відповідні пости. І багато хто казав, от давайте повернемо зовсім недавно, я вже казав, Єнс Столтенберг, що він сказав, що два дні Бахмут впаде. Я вам чесно скажу, от пройшло два дні. Ну от наразі хто? Ми тут, хлопці всі тут, техніки достатньо, підтягуються свіжі, йде ротація, ніхто нікого не виводить, навпаки. Заводять і зараз от оце насипають. Ви чуєте, як гарно це наше.
Я добре чую.
Тобто відповідають, відповідають чітко, і я вам скажу, хлопці мотивує одне. От що саме мене мотивує, це те, що я бачу тут. Просто розумієте, якщо ви бачили, що тут вони наробили, Ми взагалі не хочеться, щоб це вони навіть кілометри просунулись далі, щоб наші люди побачили і пережили те, що переживають тут, на жаль, люди на Донеччині, на Бахмуті, на Часовому Яру, на тій же Константинівці, на тих же селах наших українських. Ну, просто вогневий вал, який знищує будинки вщент. Тому мене мотивує одно. Я хочу, щоб і Київ, і Львів, і Одеса, і Харків, і Дніпро, і всі ті города, і, і Полтава, і Суми, щоб вони не більше не знали такого, що коїться тут. Тому прийнято рішення було вищим командуванням, і військово-політичним, і військовим командуванням, і генералом Сирським, генералом Залужним, і, не, і, і безпосередньо, о, гарно, і безпосередньо, <laughs> і безпосередньо Володимиром Олександровичем Зеленським Бахмут не здавати. І Бахмут наразі не здаємо ми. Ми знаходимося всі тут. Нас мотивує одне – прагнення добити цю гідру тут. Якщо не тут, то ніде. Тобто тут досить гарні позиції. Все у нас тут готове. Так, їх багато. один до дванадцяти. Це, я вам скажу, це колосальний напір. І така ж у них напір в їхній там артилерії, в їхній там е, техніці, в всьому іншому. Але е, у нас, у нас е, ми перемагаємо е, якістю. Я завжди кажу і вам казав, що якість б'є кількість. Ми витримуємо шалені навантаження. Навіть ніхто вже не реагує ні на що, тому що це тут розривається за будинком буквально або тут. Тобто ми вже звикли до цього. І хотілося б, щоб інші хлопці, ті, що знаходяться в тилу і якось там не хочуть або якось вчіться, тренуйтесь, тому що, розумієте, ну, може різне статися, і тут закінчимося ми. Хто буде захищати наших жінок, дітей, наші міста, наші міста гарні, з якими вулицями, які у нас вже європейські, вже навіть краще, ніж в Європі, у нас освіта, <clears throat> освіта, е- інфраструктура. Це треба захищати, ви розумієте, тому що відбудовувати буде дуже-дуже тяжко. Тому мотивація одна – відстояти тут і вбити гідру тут. Нарешті настав той час, коли Україна, коли Україна тут під Бахмутом їх приб'є. І повара, і соляра, і, і їхніх зеків, і десантників, і всіх, кого хочеш. Вони всі тут ляжуть, вони всі тут ляжуть. І скільки він там би не скиглив і не лазив би там по разним там е, видатним для нього взяттям, як будто він там, не знаю, що він там, Берлін взяв. Йому тут нічого не світить. Вони попали на, не на тих вони натрапили, вони натрапили на таких, як ми. Стійких хлопців, мотивовані всі. Ми українці, це нація, а не зброду той сні, сні, своїм кількістю народності. Ми нація, і нас не здолати. Навіть зараз, ви бачите, як вони насипають. А під вечір буде ще хуже. Тому ми витримуємо, витримуємо і будемо далі тримати тут оборону.
Слухайте, це правда, що зараз у них там фактично вінігрет? І вагнерівці, і регулярна армія, і ВДВшники якісь, і так далі.
Так, у них там е, такий вінігрет, що вже не розібрати, хто на якій мові розмовляє. І народності, і я вже чесно, вони між собою їм там або переводчик, або вже на, треба на, <clears throat> на заборах писати, ну, а там що лежить, дрова. Тобто вони там розмовляють геть уже між собою, в них немає ніякої комунікації. Тому в них тут і народності, і народності, у них тут хто тільки не воює. Вагнеровці, ці зеки, їх гонять на убой. Вони, у них якісь там в голові засіли якісь там ідеї взяти той літачок. Так, вони літачок знищили. На жаль, я не знав, я, я предполагав, мені казали, але остаточно, на жаль, хлопці його добили сьогодні. Літачок попали. Отой літак міг сімнадцять, який я ще попробую до нього пробратися, там дуже прострільна територія, вони дос, недалеко від нього. І нам хлопці, може з хлопцями, ну, зараз гарно, може з хлопцями, <laughs> може з хлопцями доведеться, то може ми якось той літак постараємось. Це символ, символ нашої, це символ цього міста. Вони можуть знищити фізичні оці, ну, бездуховні символи, але вони ніколи не знищать прагнення до перемоги, розумієте? Вони можуть збити цей літак, вони можуть все, що хочуть, якісь захопити тимчасово якісь там у них перемоги, там якийсь будинок, можливо, той танк навіть. Але то, то не радянський танк, то український танк, там, де, де це наш. Вони навіть цієї історії не знають, вони вважають, що це совєтський танк. Ну, розумієте, в Совєтському Союзі нічого свого не було, крім лобкових вошей. Все, все інше, це було інше. Це інше, це українці збудували, це інші народи, там ленд-ліз був. Тобто, ну, це велика історія, але вони все це присвоїли собі. І перемоги собі всі присвоїли. І, і зараз хочуть нав'язати всім думку, що казав, що це на нас напала Україна. Ну, це смішно, розумієте?
Слухайте, як можна, Петре, як можна звикнути до цих пострілів? Як можна не боятися цих пострілів?
Ну, він упав тут рядом, я не знаю. Я не дивлюся, <laughs> просто я не бачу. <laughs> Він там упав десь. <laughs> Тут рядом. Ну, у нас там люди, щось там десь, десь щось летить, десь щось гуде, і всі. Але тут зовсім інша історія. Ми, ми, тому ми тут, щоб це не прийшло туди. А зараз дуже плотний тут вогонь, розумієте? На цьому навіть секторі, де я знаходжусь, тут не буду казати, але зовсім поруч, тут просто от іде контакт. І ми відстоюємо, вони не можуть метр продвинутися. Метри не можуть продвинутися. Тому я вас ще раз кажу, скільки раз казав, і вам кажу, перестаньте читати ті телеграм-канали, не дивіться ви отих диванних блогерів, посідали вдома, напроти етажерок, на диванах і щось там віщають.
Ви розумієте, що ті, що тут знаходяться, от, от ті, що тут, от ми отсюда, я вам скажу правду. Все інше це просто, це просто сміття і пил. От я вам кажу, як тут, тому що від мене ровно е, декілька сот метрів знаходиться інший, інші, інше зло. Це всесвітнє зло, яке принесе всім е, горе, і, і він уже багато приніс горя на різних е, країнах. Ви дивіться, що з Грузії, що з іншими країнами твориться. Зараз грузини питаються е, якось змінити історію. Вони духовитий народ, вони, я в них вірю, можливо, в них щось вийде. У нас тут немає телевізора, я не знаю, як там, може ви підскажете, що в них там зараз коїться. Тому що ну, ми тут трошки іноді випадаємо з цього інформаційного поля, як там у них, я чув там недавно, що, по-моєму, парламент Грузії вроді відказався, да, від тої іноагенції. Ну і чим далі, що там, що зараз там, я не знаю.
Він від... Парламент Грузії відмовився від цього. Вони повипускали тих, кого затримали. Вони повипускали тих, кого затримали в перші дні, але люди, народ, вимагають відставку влади. І я так розумію, що сьогодні будуть продовжуватися мітинги. Вони розростаються вже по іншим містам. Батумі, Сухумі і так далі. <clears throat> По різним, по різним містам. Да, і насправді дуже цікаво за цим спостерігати, тому що там український контекст, він неймовірний.
Ну от бачите.
Там співають українські пісні, співають гімн, приходять з прапорами. Я не знаю, це ж, якщо мене це надихає тут, в мирному Києві, напевно, ці, які зараз в таких умовах, це насправді дуже, дуже надихає. Мало б надихати.
Тому будемо подивитися, що. Але нам своє робить, Юрій, нам своє робить. Якщо ви в нас вірите, то вірте, що ми тут. Якщо ми не тут, значить тоді ми тут, і ми до кінця будемо тут і відстоювати все, що е, вище керівництво знає, що робить. Якби не знали, ми б вже провалились десь, але фронт не провалився. І те, що вони зараз оце витворяють, ну, це мені смішно. Тобто, ну, я розумію, що ну, <laughs> це зовсім поруч, але вони нас не здолають цим, розумієте?
А чим вони зазвичай, чим працюють? Градами, там, артою, чим от?
Знаєте, тяжка артилерія працює, працює ствольна, далекобійна і долітає вже і до Константинівки. Часів Яр вони взагалі розбирають на частини. Бахмут, ось це, це взагалі, тобто знайти отаке місце, це унікальне, тому що вони зараз намагаються зайти з флангів, нас атакують з флангів. Але наші хлопці вивчили їхню тактику, ми теж вчимося, ми швидше їх вчимося. І вони не розуміють, як ми їх знаходимо швиденько, і прилітає яка, яка це відплата швидка, розумієте? Тому я вам скажу, Працюють вони, і танки в них працюють, і арта. У них десь береться, ну ми там уже не знаю, хтось там чув, що їх там відкіля з Ірану привезли там їм підкріплення. Тобто, розумієте, їх питають оці страни, ну, зло. Вони, вони об'єдналися в одне зло, розумієте? Вони намагаються допомагати знищувати абсолютно нормальний мирний народ, українців. Вони поставляють їм боєприпаси. Світ з ними заграє. І я вважаю, що треба жорстче, з ними треба жорсткіше. І санкції вводити, і все. Не так. Я знаю. Тобто ми стали якісною армією і армією професіоналів. Хлопці всі професіонали, стріляють з усієї зброї, вчаться дуже швидко. І нам не треба місяцями вивчати, де куди нажати ту кнопку. У нас всі хлопці ерудовані, у нас нація така, розумієте? У нас нація геніїв, а не нація оцих орків, дебілів і всякої оцієї нечисті, яка е, може тільки нищити е, те, що вони роблять з будинком. Я навіть не хочу повертати камеру, нема смислу. Тут нема ні вікон, ну нічого немає. Люди живуть в підвалах, тобто, ну, о.
А багато людей залишилось?
<laughs> Ну, як вам сказати, вони сидять по підвалам, по десять чоловік, по дванадцять, по отак. Дітей, от я сьогодні, вчора ми там вивезли дітей, сьогодні робив обход, то я заходив вже так прямо в це і не знайшов я дітей до вісімнадцяти років, там, де ми. Зараз не буду казати, де, але місто ж не маленьке, місто було сімдесятитисячне, тому, можливо, десь хтось ховається і навіть немає точності, скільки дітей. Але я думаю, їх тут до сорока чоловік залишилось, людей, малих дітлахів. Їх треба спасати. І цей закон, який прийняли, дуже добре в цьому допомагає, розумієте. Тому діти є, і люди є. Людей теж до чотирьох тисяч тут лишилося, на жаль, на жаль, на жаль.
Це правда, що орків на цьому напрямку близько сорока тисяч, як пишуть про це журналісти сі ен ен? Чи не можемо про це говорити?
Не можемо про це говорити, але м- значна кількість. На жаль, ну це перевага значна, але вони навіть з цією перевагою не можуть взяти Бахмут. Бахмут для них став своєрідним, я не знаю, ну Сталінградом, якщо вони з цим зрівнюють, значить так і є. Тому вони не можуть навіть тут продавити цією кількістю, тому що техніку вони зараз в повній, повній мірі не можуть застосовувати. Вони вже питались, ми тут скільки їх вже розбили, просто ну, ну катастрофа. Я не знаю, що вони далі собі думають. Техніка в'язання, тут чорнозем, Він, сонце виходить, він на, на колесах перетворюється на бетон. Вони не знають, тут вони попадають в пастки, тому наступати їм тяжко. А вони, вместо того, щоб якось перегрупуватись, вони далі гонять на убой. І ми їх тут ложимо. Тому ми розраховуємо, як всі генерали наші, кажуть, і командуючі, контрнаступ буде. Я думаю, буде контрнаступ, і для них це... О, тут нормально. І для них це буде такою блискавкою, <laughs> що ви просто не розумієте. І все до цього йде. Тобто хлопці готові.
Михайло Подоляк сказав сьогодні, що через два місяці буде контрнаступ. Що думаєте про це?
Ну, я думаю, що Михайло Подоляк в цьому має рацію. Тобто я вам так скажу, що десь і я так думаю про це, і ці, що тут хлопці, і всі, що тут знаходяться на містах, я вам скажу, судя по ситуації, і по той динаміці, і по тому алгоритму, що коїться, ви знаєте, має рацію. Так, він десь має рацію, має рацію.
Мені сьогодні Женя Арапай казав, що, ну, на жаль, не так багато, ну як, у нас в достатній кількості е, те, з чим працювати, чим бити по ворогу, але хотілося б більше зазвичай. Е, я так розумію, що ситуація не критична, але хочеться, звичайно, більше, да?
Так, не вистачає того валу, тобто вистачає точечних, вистачає е, контрбатарейної роботи, але з ним погоджуюсь, нам не вистачає, е, знаєте, як king size плюс, нам не вистачає цього плюсу. Ми йдемо рівно, ми б'ємо, але от прав, треба ще. От би добити, не просто добити, а вбити в землю. В землю, щоб він не міг вилізти. От не вистачає, абсолютно не вистачає ще.
Петре, друже, дякую тобі дуже. Спасибі вам величезне, що знайшли час. Я розумію, в яких ви обставинах, і нехай наш глядач просто відчує на собі, що роблять наші люди в таких обставинах, да? Щоб вони розуміли, як важко нашим хлопцям і як треба допомагати, якою ціною нам це все дається. Бережіть себе, будь ласка, обіймаю. Хлопцям вітання, спасибі величезне за те, що ви робите.
Дякую вам.